Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри. Сьогодні, 14 грудня, ми з вами продовжуємо читати Євангеліє від Луки. А послання святого апостола Павла буде до Тита. Отож, читаємо Євангеліє. Сказав Господь таку притчу. Один чоловік насадив виноградник і віддав його виноградарям, та й поїхав на тривалий час. І у свій час послав до виноградарів раба, щоб від плодів виноградника дали йому, але виноградарі, побачивши його, відіслали ні з чим. Ще послав другого раба, вони ж і того, побивши і зневаживши, відіслали ні з чим. І ще послав третього, але вони й того, поранивши, вигнали. І сказав господар виноградника: “Що мені зробити? Пошлю сина мого улюбленого, може, його, побачивши, посоромляться”. Побачивши ж його, виноградарі міркували між собою, кажучи: “Це спадкоємець, ходімо, уб'ємо його, щоби нашою стала спадщина”. І, вивівши його геть із виноградника, вбили. Що ж зробить їм господар виноградника? Прийде і погубить виноградарів тих, і дасть виноградник іншим. Ті, що вислухали це, сказали: «Нехай не буде так». Він же, поглянувши на них, сказав: «Отже, що значить оце написане: “Камінь, який відкинули будівничі, цей став наріжним”? Кожний, хто впаде на той камінь, розіб'ється, а на кого він упаде, того роздавить». І переходимо до апостольського уривку. Павло, раб Божий, апостол же Ісуса Христа за вірою обраних Божих і пізнанням істини, що належить до благочестя у надії вічного життя, яке обіцяв вірний у слові Бог раніше вікових часів, а у свій час явив своє слово в проповіді, довіреній мені за велінням Спасителя нашого Бога, Титові, істинному синові за спільною вірою. <clears throat> Благодать, милість і мир від Бога Отця і Господа Ісуса Христа, Спасителя нашого. Для того я залишив тебе на Криті, щоб ти довершив недокінчене і поставив у всіх містах пресвітерів, як я тобі наказував. Коли хто непорочний, чоловік однієї жінки, дітей має вірних, яких не докоряють у розпусті чи непокірності. Бо єпископ повинен бути бездоганний, як Божий управитель, <clears throat> не такий, що собі догоджає, не зухвалий, не гнівливий, не п'яниця, не забіяка, не користолюбець, а гостинний, благолюбивий, цнотливий, справедливий, побожний, стриманий, який дотримується правдивого слова згідно з вченням, щоб він мав силу і наставляти в здоровому вченні і викривати противників. Бо є багато непокірних, марнословів і обманщиків, особливо з обрізаних, яким треба затуляти вуста, вони розбещують цілі доми, навчаючи, чого не слід, заради ганебної користи. З них же самих один віршотворець сказав: «Критяни завжди неправдомовці, злі звірі, черева ледачі». Свідчення це справедливе. З цієї причини викривай їх суворо, щоб вони були здорові у вірі, незважаючи на юдейські байки і накази людей, які відвертаються від істини. Для чистих усе чисте, а для осквернених і невірних немає нічого чистого, але осквернені і розум їхній, і совість. Вони говорять, що знають Бога, а ділами відрікаються, будучи огидними і нездатними ні до якого доброго діла. Ти ж говори те, що згідне із здоровим вченням. На зараз це все. Божого благословіння. До зустрічі вечором.